Убивали п'ятирічних дітей і масово страчували цивільних у Бахмуті та Соледарі. 17 квітня в мережі оприлюднили зізнання завербованих до ПВК «Вагнера» екс-засуджених росіян, які розповіли про звірства в окупованих українських містах. Кажуть, що наказ про жорстокі вбивства, які цинічно називали зачистками, віддавав особисто Пригожин. Свідчення колишніх в'язнів уже перевіряє Офіс генпрокурора. І от як найманці вбивали цивільних та страчували полонених, далі в сюжеті Богдана Олійника.
Вот видишь, я держу сигарету вот в этой руке. Я этой рукой выполнил приказ, убил детей.
Такі зізнання робить людина, яка називає себе Азаматом Улдаровим, колишній в'язень та боєць російської приватної військової компанії «Вагнер». Він розповідає, як зачищали та знищували всіх у Соледарі та Бахмуті. Зізнається й у тому, що 18 березня особисто застрелив маленьку дитину.
Она визжит, она маленький ребенок, понимаешь, ей 6 там год, я не знаю, 5 лет. А я выстрелил, ты понимаешь, контрольный.
Накази ж убити всіх давав особисто ватажок вагнерівців Євгеній Пригожин. Улдаров також розповідає про те, що був свідком убивства кувалдою близько 20 полонених. Серед них були і українці, і росіяни, які завинили перед Пригожиним.
Нам давали команду, мы их уничтожали. Мы не требовали объяснений, потому что мы никто есть. То нам давали команду, и мы выполняли эту команду. Потому что мы путинская команда.
Ще один екс-в'язень Олексій Савичів розповів, як йому в січні наказали вбити 60 людей, які сиділи в ямі разом із трупами загиблих раніше. Там були й полонені українські бійці, і так звані п'ятсоті.
Мне был приказ прийти, взорвать и поджечь. Я же не буду там смотреть, сколько там человек дышало, сколько там было живых. Я просто увидел своих, доложил командиру. Мне сказали, это уже не наши, валить всех, все. Что мне было приказано, то я и сделал.
Зізнання вагнерівців опублікував 17 квітня правозахисний проєкт «Гулагунет». Він займається боротьбою з тортурами в російських тюрмах. Обидва найманці сиділи у виправній колонії. Наприкінці літа 2022-го вони були помилувані указом кремлівського диктатора Володимира Путіна та відправлені на війну проти України. На інтерв'ю екс-командирів Вагнера відреагував і сам ватажок Євгеній Пригожин. Він заперечив свою причетність до розстрілів мирного населення, у тому числі дітей. За його словами, то були не розстріли, а, так би мовити, порятунок.
По поводу расстрелов детей, конечно же, никто никогда не расстреливает ни мирняк, ни детей. Это никому абсолютно не нужно. Мы туда пришли для того, чтобы спасти их от того режима, под которым они находились.
Після публікації відео зізнань вагнерівців про вбивства цивільних, Офіс Генерального прокурора відкрив кримінальне провадження за статтею порушення законів та звичаїв війни. А в Офісі президента наголосили на тому, що світ має бачити справжнє обличчя Росії, а всі причетні до страт повинні бути справедливо та жорстко покарані.
Одного зізнання мало. Має бути покарання жорстоке та справедливе. І воно обов'язково буде. Ми дізнаємося всі факти злочинів і знайдемо кожного, хто вчиняв їх.
Жорстокі страти українців далеко не єдиний випадок. Згадати хоча б відео, де окупанти відрізають українському військовому голову, або ж кастрування полонених ЗСУ канцелярським ножем та розстріл за слова «Слава Україні». І подібних відео десятки, наголошує уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець. І лише один із винуватців був покараний, загинув на полі бою.
Я отримую десятки подібних відео. Ми їх не публікуємо, зрозуміло, але все це накопичується. Ми відкриваємо кримінальні провадження. Це робить Офіс Генпрокурора України. Але реакція світу повинна бути миттєвою. Не тільки слова, не тільки глибока занепокоєність, яку ми чуємо з 2014 року.
Наразі українська сторона робить усе можливе, щоб розслідувати всі відомі їй випадки жорстоких страт українських військовослужбовців, каже Дмитро Лубінець, і висловлює обурення, що в ООН, організація, яка була створена захищати людей, зараз головує Російська Федерація, у той час, коли її військові публічно демонструють, як вони нехтують міжнародним гуманітарним правом.